Готель «Калуш» – це не тільки про комфортне житло, це про історію нашого міста. Вивчай історію свого міста в комфортних умовах. Вітання усім, хто дивиться програму «Історія крізь віки». І сьогодні ми з вами дізнаємось трішки більше про краєзнавчий музей Калущини, де представлені археологічні пам'ятки, старовинні документи, церковні стародруки, твори образотворчого мистецтва, предмети домашнього побуту та інше. Музей заснований двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Основа експозиції – більше тисячі експонатів, з яких декілька сотень – оригінали. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року два зали були віддані під картинну галерею, в якій експонувалися твори місцевих художників. Після дві тисячі п'ятого року формат галереї змінено під виставки. У дві тисячі п'ятнадцятому та січні-лютому дві тисячі сімнадцятого року після капітального ремонту відбулися зміни в експозиції, які дали змогу реорганізувати музейний простір галереї у розділ етнографії. В оновлених експозиційних залах представлено історію Калущини, сакральне мистецтво, побут і природу краю.
Краєзнавчий музей Калущини сформувався недавно. Це приміщення має свою історію. Воно належить, час його будівництва, до тридцятих років ХХ століття. Коли воно було споруджено, то в ньому певний час знаходився єврейський духовний культурний центр. У роки німецької окупації тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок четвертого року у цьому приміщенні засідав Юденрат, тобто така жидівська рада, яка була створена німецькою окупаційною владою для виконання постанов і наказів німецької влади. Властиво, як архітектурна споруда, це приміщення збудовано у стилі конструктивізму з елементами модерну. Післявоєнний період у цьому приміщенні знаходилися різні установи.
Тут було приміщення партійного комітету, парткому. У цьому приміщенні працювала бібліотека товариства «Знання». Ось діяло управління культури, інші установи.
Теперішня експозиція представлена у чотирьох залах – природничій, сакрального мистецтва, головній краєзнавчій та етнографічній.
Найбільш цікавою є сакральна зала, бо тут ми маємо можливість спостерігати пам'ятки сакрального мистецтва кінця останньої третини сімнадцятого століття. Це є копії ікон, ікон намісного ряду, який свого часу в період Великої війни в околицях Калуша і в Калуші зібрав мистецтвознавець Данило Щербаківський, і зараз їхні оригінали знаходяться у Національному художньому музеї в Києві. Ми маємо можливість відтворити їх зображення у копіях. На даний час є п'ять, має бути вісім копій. Так, також в цій залі є пам'ятки сакральні середини двадцятого століття, це вже є парні домашні ікони. Ну і, звичайно, предмети, які уособлюють дзвонарський промисел, який відомий у нас на Калущині з тисяча вісімсот восьмого року. Зокрема, є окремі оригінальні дзвони з дзвоноливарні Фельчинських і е, низка фотографій, е, які, е, на яких зображено дзвони, які є діючими, тобто такими, що ще зараз в парафіях використовуються як е, музичні інструменти. Що стосується природничої зали, то е, вона у нас на початковій стадії. Ми маємо е, в тимчасовій експозиції природничої зали десь пів, більше як півтора десятка чучел птахів, тварин, тобто таксидермію, так, яка в доброму стані зберігається і поповнюється завдяки нашим доброчинцям, так, волонтерам, зокрема Василю Фіцику та іншим.
Готель «Калуш» – це не тільки про комфортне житло, це про історію нашого міста. Вивчай історію свого міста в комфортних умовах. Найбільшою в музеї є головна зала, де знаходиться тимчасова експозиція від найдавніших часів до сьогодення. Тут представлені давні світлини та документи, грошові купюри різних епох, матеріали з історії дзвонарства, подаровані дзвоники, листівки та нагороди відзнаки нашого міста. А також час від часу ми можемо спостерігати у цьому залі фотовиставки.
Цьогоріч головне завдання, яке стоїть перед краєзнавчим музеєм Калущини, є розробка експозиції в центральному залі. Науково-методичною радою було визначено пріоритетом показати в центрі залу макет Калуського замку, а також фортифікаційні споруди, які оточували центральну частину міста. Це є стіни, вежі, будинки, головні резиденції панського замку. Це є період шістнадцятого-вісімнадцятого століття. Працівники музею вже візуалізували і знають, як це все буде виглядати. Тому сподіваємось, що в найближчому часі дізнаємось і ми. Наступна зала, про яку ми поговоримо, це є етнографічна зала, яка містить у собі колекції різних побутових речей, які були у вжитку наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століть. Саме з цієї етнографічної зали і розпочинається створення постійної експозиції.
З коледжем культури і мистецтв, образотворчим відділом, ми розпочали такий експеримент проведення практики, і вони запропонували розробити такий три де формат, в якому відобразили, яким чином можуть виглядати наш відділ етнографії, ну, в майбутньому. От. І подали, як виглядає, може виглядати експозиція, яка відтворить побут, кімнати, кухні, як використовувалась посуда давня, як використовувались горчарні вироби, як вони вироблялись. На жаль, ми тут не можемо показати піч, в якій випалювались гончарні вироби, але ну, ми подумаємо, можливо, це буде якийсь екран, і на якому на ньому буде показано, яким чином це відбувалося. А також дуже цікавим розділом для студентів виявилося речі, які використовували під час прання білизни. Бо ми знаємо, що тепер закинув речі свої, одежу в пральну машинку, і воно саме собою від, відбувається. А колись це відбувалось дуже так складно. І от студенти показали, як колишні жінки з дівчатами, з дочками ходили на річку, там випрали цю білизну, потім треба було її відбілювати, висушувати, викручувати. Ну, дуже такий важкий процес колись був. І вони запропонували теж один кутик музею відвести до цього, показати якусь панораму природи, показати, яким чином, які речі вживались, підписати кожну річ, зробити стенд. Тобто оживити, щоб це було не просто набір речей, а як це Відбувалося у процесі, процес, сам процес прання білизни. Ну і далі ми плануємо е, речі такі дерев'яні, діжки, глечики, маслобійки, теж зібрати в якийсь невеличкий такий розділ і показати, тобто боднарство буде у нас представлено, потім ремісництво різне, ну, столярське, тут у нас багато є таких речей. Ну і, ну, звичайно, що до господарки було багато тварин, от, і, зокрема, воли, коні, на які одягались ярма, хомути різні, і їх використовували для перевезення е, возами речей. Ну, до речі, навіть солі, сіль калуська перевозилась і волами, і е, кіньми. Ну, також коло хати мусили бути граблі, різні такі речі, лопати, от, наприклад, навіть для кухні різні лопатки, яким чином випікалась, хліб випікався. Але для того, щоб його випікати, треба його було посіяти, виорати, посіяти, доглянути, потім зібрати. Тому так само у нас різні речі будуть зібрані в одну таку тему, яка розкриє саме сільськогосподарські роботи, жито, пшеницю, ячмінь, як люди це все обробляли.
Також у цій залі представлені і інші розділи: одежа, вишиті сорочки, рушники і сама кімната, де жили, відпочивали і вели свій побут українці. Першим директором краєзнавчого музею був Іван Дячук, учитель історії, краєзнавець. На його долю випала важка праця зі збору експонатів, формування тимчасової експозиції, відкриття музею. Його наступницею у дві тисячі четвертому році стала краєзнавиця Уляна Паньо, котра приклала чимало зусиль для поповнення основного й допоміжного фондів, налагодженню зв'язків з польськими, угорськими та іншими музейними установами. З утворенням музейно-виставкового центру третього січня дві тисячі дванадцятого року вона стала директором цієї музейної установи. Із першого листопада дві тисячі шістнадцятого року директором музейно-виставкового центру став Артур Єфремов. Як дизайнер він доклав чимало зусиль для облагородження території музею, його внутрішніх приміщень, зокрема освітлення експозиційних залів, поповнення експозиції. Ним, зокрема, започатковано природничий відділ музею. Від першого листопада дві тисячі двадцять першого року установу очолює Олег Відливаний, історик і краєзнавець, член Національної спілки краєзнавців України.
У музеї ведеться пошуково-дослідницька та краєзнавча робота. Розгорнуто видавничу діяльність з метою популяризації минулого Калущини. Музейні працівники систематично проводять екскурсії, різноманітні круглі столи, лекції, бесіди, презентації книг, а також недавно відбулося відкриття краєзнавчого клубу.